Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в оновлений Toilet Tower Defense. Майже сказав скібіді, проте це трошечки інший режим. От, я все-таки то пам'ятаю, так що, вийшла нова онова, і все-таки додали нових юнітів та, типу, як не то щоб івент, але ну щось така цікавинка, поняв? Суть в чому? Давай покажу зразу тобі, значить, оцих нових юнітів. Оновлення вийшло вже півчаса, і за цих півчаса так-то рестартили сервери, ну, напевно, разів таку 3-4, поняв, бо вони не могли пофіксити тупо баги. По-перше, був баг з оцим м'ячиком, його лук десь отако разом з ним стояв приблизно, поняв? <laughs> Не в руках, а просто поряд. Потім щось я там бачив, вони вибачалися, що там щось не так було з ДПС-ом його цим м'ячика саме. От, і в принципі там таке, напевно, ще чуть-чуть пофіксили, але як ти можеш бачити, є ось отакий ось камерамен. Він у нас зветься, давай також, щоб не збрехати. Ось у нас є кнопка Update Log, добавили Beach Ball Hunt UGC. Що таке UGC, я, чесно кажучи, не знаю, але це саме якраз таки оцей міні-івент. По юнітам Sand Wizard, тобто пустельний оцей пісочний, такий можна сказати, да? Типу, як правильно? <laughs> Aquatian якийсь є теж тут, Speakerman, це добавили його в Summer Crate. Ось до оцей бенц, як ти бачиш, це у нас Годлі, новесенький Годлі, і у нього шанс просто, щоб випасти капець який малий. Він просто реально мізерний, і якщо я не помиляюся, то він, да, такий самий, як Волт Годлі. Це, звісно, обалдеть. Але натомість у нього 140 тисяч ДПС. <laughs> Це просто якийсь жесть. Range 80. Ну і відповідно урон по області, але цікаво, наскільки він великий. Зараз, напевно, він там коштує просто якихось космічних сум гемів, але, в принципі, як і обично, так то має впасти потім ціна на нього, але мені здається, що все-таки це достатньо таки потужний Годлі. І якщо в нього є якась ще фішечка, типу якось, наприклад, вентилятора відштовхування, то, ну, по суті, <laughs> ці вентилятори більше не потрібні. <laughs> Але проте також додали ще й оцього самого Titan Beach Ballman, тобто якраз ось тут такий у нас кентік, він у нас пригає. В руках якийсь лук і на кінці в нього папір туалетний. Оце дуже цікаво, звісно, дуже цікаво. <laughs> Але окей. Також переробили трошечки щось там інженера, його, видно, пофіксили, бо він був сильно імбовий. Ну, в цілому, не знаю, інженера в мене ніколи не було, та й навряд чи буде. <laughs> Ні, ну можливо, хтось подарує, звісно. І до речі, дивись, далеко не відходячи від каси, бачиш, лежать у нас м'ячики. Разом з отаким міні-івентом додали отакі просто типу як квести. Треба познаходити оці всі м'ячики. Їх вже купа купезна, вони лежать просто, я так поняв, по різним місцям. Ось лобі є, потім є Trading Plaza і матчі. Тобто ще й на самих мапах в іграх також їх порозкидували. В принципі, ми вже таке проходили. Щось типу, от коли був оцей яєчний на Пасху також івент, оце, ну, типу, таке саме. Rewards, відповідно, ми отримуємо ось до такого оцього Wizard чела і Beach Ball Shoulder Pal UGC item. А, Це, напевно, якийсь типу шмотка якась, да? Слухай, цікаво, давай знаходити тоді. <laughs> Давай. Так, перший у нас на спауні. Окей, це, в принципі, я бачив. Ось до він. Потім ось до такий синій, раз ми вже його знайшли. І давай дивитися, де далі, що там і як там. Значить, розовий, подивись біля коробок. Коробки, це, я так поняв, у нас Summon Area, да? Це десь тут чи ні? Опа, чекай, жовтого побачив. Хорошо. А де ж тоді може бути розовий? Біля яких коробок? А ну чекай. Біля коробок, біля коробок. А де? Які коробки? Я навіть не знаю, де на цій мапі коробки. Ну, добре, давай тоді просто подивимось на це пізніше трошечки. А поки що підемо далі. Значить, ще один голубий. Check Toilet Labs Teleports. Toilet Lab — це у нас ця. Ось до ця штука. Типу, подивитися. А, ось до, диви, да, захований. <laughs> Прикольно. Окей, далі у нас отакий ось Purple Beach Ball. Check Desert. Desert, це де? Це ондо. Ага. Ось до він аж за самими телепортами, поняв? Окей, є таке діло. А, ось о, boxes біля post office, поняв? Ось за які коробки була мова. І в принципі, так як ми вже сюди прибігли, давай подивимося, що по подарункам. Святлік відправив нам Future Crate і 405 гемів в банду, будь ласка. Окей, без питань. Також катана, отакий upgraded мех і 76. О, годлі. Оце прям хорошо, тому що, як бачиш, геми 173. <laughs> Мені треба по-любому піднімати. Titan Present, 100 гемів, Time Crate. Чекай, тут якийсь великий текст такий. Дімаску, ми робимо режим по типу Toilet Tower Defense. Відправ міфік і напиши, якщо так, згоден на Дімич Update. Ну, слухай, в принципі, <laughs> якщо мене добавлять в гру, це буде дуже таки класно, я не проти. І кажеш міфіка, да? Окей, тоді Ctrl-C і міфіка. Міфіка, міфіка, да міфіки. <gasps> Це в мене скільки міфіків осталось? <laughs> Серйозно? Обалдеть, подиви. Даже не три стрічки. Йо, ну ладно, тоді держи отакого future кента, в принципі, окей. <laughs> Міфік так міфік. Так, є таке діло, полетів. О, Titan Clockman і 1500 гемів. Йой. Дер, будь ласка, окей, та без питань. July Crate і 100 гемів. Суперсько від Джулії, дякую. <laughs> Дякую. Beach Cameraman 5 гемів, науковець такий, який ставить, типу, перегородку. Дальше Titan Cinema і 45 гемів. Ще один кейс, Sinister, Egg Launcher, ще один Clockman, Maze Camera Woman, Speaker Spider і 22 геми, 550 гемів можна в банду. Ну тут так-то в банду, звісно, не хватає. <laughs> Але добре. Зробимо сьогодні для тебе виключення. Також Санта ось до, теж непогано. Ще 1500 гемів, please friend. О, добавимо, обов'язково добавимо. Future Large Clockman. Можна ти добавиш мене в друзі, якщо ні, то поверни. Ну, братуха.
Сам розумієш, в принципі, <laughs> не можу. То сильно задешево. Time Crate 2 геми, ще один оцей July кейс, вентилятор, Future Large Clockman, ще один crate і Ас. Please friend. Окей, питань нема, ну все тоді, значить, додаємо кентів і повернуся за мить. Так, в принципі, всіх начебто добавив, нікого не забув, тому отако бемс, галочка, finish claim, і yes, і забираємо. <laughs> Супер, слухай, диви, і добавилося різко гемів. <laughs> Було 173, стало 5000, обалденно. Всім дуже дякую, хто все-таки вирішив мені допомогти та підтримати, тому що без вас все-таки цього всього б не було, тому обов'язково навіть не забувайте підписуватись на канал. <laughs> А ми, в принципі, ідемо і шукаємо наступні кульки. Так, Cyan Beach Ball, Hidden in the Light. Схований в світлі, в смислі? Типу, в такому фонарику, чи що, не поняв? Аню, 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 чекай, чекай, чекай. Ні, ну чекай, я поки що не бачу. Я пробіг отако по цим фонарикам і не побачив. Може, десь в оцих? Типу, після сходів? Ні, нема. Не поняв. А тут, в принципі, диви, на останніх 4 м'ячика отаких. Просто якісь такі дивні підсказки. Типу, захований в світлі якомусь. Потім Green Beach Ball каже, що іще зелене, багато що із, ну, багато речей зелених, так то і тут я прям погоджуюсь. <laughs> Далі Red Beach Ball написано "Ау, it's hot", типу, це жарко, і оранжевий — це взагалі прикол. Десь, просто, типу, it's somewhere, десь. <laughs> Прикол? Да, я б сказав би, все-таки дуже смішно. Але якщо жарко, то це щось типу лава якась, да? Повинно бути з цим пов'язано, ні? Тут ніде не бачу. Диви, знайшов. Знайшов. <laughs> Це який у нас? Це червоний, lol. От я не даремно сюди поліз. Я знав, що там щось буде. А на оці штуки зверху може бути ось? А ну, чекай, ну. Ні, походу нема. Я ще сюди впав вниз, капець. А, lol? <laughs> А тут ніколи цього не було. Тут була ось така невидима стіна. Сюди не можна було пройти, але, як бачиш, спеціально в честь цього маленького івенту зробили. Прикольно. Так, окей, і нам залишилося ще всього-навсього два. Зелений і оцей Cyan Beach Ball. В якомусь там світлі він захований. Але в якому там ще світлі? Ти про що вообще? Чорт його знає. Ну, зелений, в принципі, чисто в теорії можна так-то подумати, що десь в деревах якихось, да? Або в кущах, хто його знає. А от що робити з тим, що типу. Стоп, що? А це травичка, показалося, окей. Що робити з іншим? З той, що типу захований в світлі. Де це може бути? Я не знаю. А тут часом немає м'ячика? Нема? Не заховали ніде? Ладно. А, слухай, захований в світлі, а він може. Да, оно, я бачу! Його заховали в оцей прожектор, поняв? Так само колись було з яйцем, я також тако бігав, дуже довго шукав, але ось знайшов. Ух, хорошо. Тоді, в принципі, нам залишається лише зелений. І колись я пам'ятаю, що зелений ще отакого в якомусь із отаких двох пальм. Це що за дерево, не знаю. Ну, в общем-то, сюди його десь запихнули. І дуже таки цікаво. А, lol, ось він! Просто в кущиках заховали, прикинь.
<laughs> Лол. Так, чекайте, це ми, виходить, тепер знайшли усі м'ячики із. Да, в лобі все. Це знайшли. Окей, тепер тоді, в принципі, можемо переміститися в трейд плазу і продовжити пошуки там. Я хочу прямо зараз все знайти і достати оцю іграшку, поняв? Тепер, кстати, диви, змінили заставку. Нормально. Так, окей, тоді давай отако зразу шукати просто, ну, що бачу вже зразу, да? Одненький поки що знайшов. Другий повинен, да, диви, ну це в принципі очевидно, що сюди теж якийсь запихнуть. Окей. Диви, ось ще один тобі бемц. Це вже третього я знайшов тут. Опа, диви, і ось є. Грязний такий? <laughs> Це вже четвертий. Окей. Опа, а оце що таке? <laughs> А що це таке? Яєчко знайшов, хорошо. Це вже, виходить, да, все, я знайшов 15, бемц. Новий юніт сюди, на базу. Давай зразу його подивимося. А в мене його нема в інвентарі. Де він? Нічого не поняв. Uncommon. Ну, я його забрав. Units. Його реально нема. А де ж він? <laughs> Мене вкрали юніта. <laughs> Лол. А, так він легендарний, тому що, диви, тю. Хорошо, що в тебе тут? У тебе 11 тисяч ДПС, ну це не так багато насправді. Але твоя фішка в тому, що в тебе достатньо такий великий радіус. Ну і за що того, що ти також ще й бігаєш, ходиш. А range, по якому він б'є, 15, а range, по якому він ходить, 50. Ну, в принципі, враховуючи те, який є ось Clock Spider, <laughs> я не думаю, що це прям супер крутий юніт, але чисто раді колекції, ну, хай буде. Так, окей, у нас ще скільки виходить? 5 м'ячиків можемо знайти. Хорошо. Toxic Beach Ball. А, тут не буде підказок, та, як їх знайти? Хорошо, я почув вас. <laughs> Окей. Давай тоді якось самі шукати, що зробити. Є щось? Нема. В принципі, ми ось до тут не були. Отут щось повинно бути. А то я бачу, там так багато народу. Чи що тут? Що ви тут? Ні, це щось кенти тут просто стоять собі AFK, чилять. Ну, ладно. А, оно м'ячик, диви. Я його не побачив, тому що там Кен стояв. Лол, бемц. Beach Ball Man. Хорошо. Так, де ви ще могли запхнути м'ячика? Бачу, ось до ще один. Це у нас був Toxic. Окей. Тоді, в принципі, полізли наверх. Я думаю, що тут десь ще можна буде щось знайти. Бемц. А ну? А ні, тут нічого нема. Дивно насправді. Таке просто хороше місце, щоб щось заховати. Ну, ладно. Диви, ось ще один м'ячик. Ану. Evil Beach Ball. Хорошо. Ще один знайшли. І того ще треба два знайти. Треба знайти cheese і знайти. Ах, ох, it's glitched. <laughs> Ага, он як. Отже, сирний і такий, типу, як, ну, глюкнутий, якщо це можна так сказати. Ладно. Питання, де їх можна знайти? Доволі таки хороше запитання. Я бачу сирний. Чекай. Оно він наверху. Знайшов, знайшов. Бемц. О, є. Залишився ще однесенький. Знайшов, знайшов. Ось він. <laughs> Лол. Обалдеть, його запихнули туди. Оце я, звісно, помітив так помітив. Супер, слухай, да, це ми вже всі знайшли. Да, Trading Plaza 10 з 10. Супер, супер, супер. Отже, тоді. О, <laughs> Не поняв, це той, що. Чекай, це отакого в мене купили. Да? Лол, прикол. <laughs> Я думав, в мене вже більше таких не осталося. Ну, окей. Тут виходить як? Оці вже в матчах будуть падати. Тобто зелені будуть падати на easy режимах, жовті на медіум, червоні hard, фіолетовий на Nightmare і оранжеві оці, це типу остальні. Тобто Event, Endless та такі інші, поняв? Але в принципі вже я їх буду шукати, чесно кажучи, сам, тому що цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо вам він сподобався, обов'язково не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та писати в коментарі свої режимчики та ігри, ну або ж просто свою якусь думку про цей відос. Якщо одним словом, то я вас там чекаю. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.